ЄС планує мобілізувати вісімсот мільярдів євро на оборону Європи та підтримку України, фон дер Ляйєн. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйєн представила п'ять ключових пунктів плану «Переозброїти Європу», який дозволить мобілізувати близько вісімсот мільярдів євро на оборонні витрати ЄС та підтримку України. Про це вона сказала у вівторок у Брюсселі у заяві для преси. Ми живемо в епоху переозброєння. І Європа готова суттєво збільшити витрати на оборону як для того, щоб відповісти на короткострокову необхідність діяти, так і для підтримки України, а також для вирішення довгострокової потреби взяти на себе більше відповідальності за нашу власну європейську безпеку. І ось чому сьогодні я написала листа лідерам перед засіданням Європейського Союзу. В листі до лідерів я виклала план «Переозброїти Європу», сказала фон дер Ляйєн. Ключові пункти плану. Збільшення національних оборонних витрат. Очікується, що це забезпечить фіскальний простір у розмірі шістсот п'ятдесят мільярдів євро за чотири роки. Створення нового фінансового інструменту пропонується надання сто п'ятдесят мільярдів євро у вигляді позик країнам ЄС для інвестування в оборонний сектор. Це сприятиме спільним закупівлям та зміцненню оборонної промисловості, зокрема в галузі протиповітряна оборона, артилерії, безпілотних систем та кібербезпеки. Залучення бюджету ЄС, планується створення додаткових механізмів та стимулів для використання програм політики згуртованості з метою збільшення видатків на оборону. Мобілізація приватного капіталу шляхом прискореного формування союзу заощаджень та інвестицій. Використання ресурсів Європейського інвестиційного банку для підтримки оборонного сектору та розвитку інфраструктури військової мобільності. Таким чином Європа готова взяти на себе відповідальність. Переозброїти Європу може мобілізувати близько вісімсот мільярдів євро оборонних витрат для безпечної та стійкої Європи, заявила фон дер Ляйєн.